Маріанський жолоб – найглибша безодня океану. Уявіть місце, де над вами 11 кілометрів води. Темрява абсолютна, холод майже як у морозильнику, лише близько 1 до 4 градусів Цельсія, а тиск, наче на вас зверху одночасно сіли 100 слонів. Не найкращий масаж, правда? Саме такі екстремальні умови панують на дні Маріанського жолоба, найглибшої точки планети. Глибина цієї безодні майже 11 тисяч метрів, тобто на 2 кілометри більше, ніж висота Евересту. Якби найвищу гору світу помістити сюди, над її вершиною ще залишалося б близько 2 кілометрів води. Вау! Незважаючи на пекельні умови, життя там існує. Природа завжди знайде шлях. На такій глибині, у кромішній пітьмі, мешкають дуже незвичайні створіння. Маленькі прозорі рачки-амфіподи шарудять у донному мулі. Очі їм ні до чого, адже навколо вічна ніч. Подекуди трапляються навіть риби. Невеличка блідобіла рибка була зафіксована на глибині понад 8 кілометрів. Наразі це рекордний глибоководний мешканець з хребтом. А ще на дні живуть гігантські одноклітинні амеби розміром мало не з блюдце. Так, у ґрунті жолоба знайдено одноклітинних істот на глибині 10,6 кілометра, і цілі колонії мікробів теж прекрасно почуваються у цій безодні. Жодних тобі казкових водяних драконів чи кракенів, вибач, Годзілло, тебе там нема. Переважно на дні мешкає дрібнота, зате дуже витривала і часом дивакувата на вигляд. Втім, навколо Маріанського жолоба існує чимало міфів. Дехто вірить, що у таких глибинах можуть ховатися гігантські монстри, мовляв, там живуть мегалодони чи якась Годзілла. Насправді ні, жодних підтверджень цьому немає. Інший міф – начебто там взагалі не може бути життя через шалений тиск і відсутність світла. Ми вже бачимо, що це неправда. Життя пристосувалося навіть до таких умов. Є й третя хибна думка, що люди ніколи не досягали дна цієї безодні. Але зараз ви почуєте, як усе було насправді. Вперше людина спустилася на дно Маріанського жолоба в далекому 1960 році. Батискаф «Трієст», пілотований океанологом Жаком Пікаром та лейтенантом Доном Волшем, досягнув дна близько 11 кілометрів. Дослідники провели на глибині лише 20 хвилин, але встигли побачити там якусь рибу, що майнула в мутній воді і зникла. Після цього настала довга пауза. Наступне пілотоване занурення відбулося лише через 52 роки. У 2012 році режисер Джеймс Кемерон опустився на дно в одномісному апараті Deep Sea Challenger. Він описав довколишній краєвид як похмурий, майже інопланетний ландшафт. Нічого схожого на барвисті коралові рифи, лише сірий безмовний морок навколо.
Кемерон провів на дні кілька годин, зняв відео та підняв на поверхню зразки порід і живих організмів. У 2019 році приватна експедиція побила рекорд глибини. Американський дослідник Віктор Весково занурився в безодню Челенджера на приблизно 10 928 метрів. Під час цього спуску він виявив на дні пластиковий пакет і обгортку від цукерки. Уявіть собі, найглибше місце світу, а й там уже лежить наш поліетиленовий непотріб. Трохи сумно, еге ж? Нарешті у 2020-му до дослідження Маріанської западини долучився і Китай. Новітній китайський батискаф Феньдоудже, у перекладі «Борець», з трьома науковцями на борту успішно опустився на глибину 10 909 метрів. Ба більше, з борту цього апарата вели пряму відеотрансляцію з дна. Перше в історії. Загалом же на сьогодні лише жменька людей побувала в Маріанському жолобі. Кажуть, їх менше, ніж астронавтів, що ходили по місяцю. Чому ж, попри ці експедиції, ми все ще так мало знаємо про цю зону? Причина проста. Досліджувати такі глибини надзвичайно важко. Щоби витримати тиск, здатний розчавити навіть сталевий корпус, потрібна спеціальна техніка, найменша вада, і апарат сплющить, мов бляшанку. Людина без захисту там не проживе і секунди. До того ж, океан величезний. Обстежити хоча б один жолоб вздовж і впоперек – титанічне завдання, не кажучи вже про весь світовий океан. Науковці досі мають білі плями на карті дна. Детально досліджено лише близько 5% океану. Уявіть, інші 95% залишаються практично невідомими. Маріанський жолоб – лише один, хоч і рекордний, із багатьох океанічних глибин. Кожна нова експедиція туди може принести несподівані відкриття від невідомих видів тварин до загадкових геологічних явищ. Висновок: Маріанський жолоб – це наче космос на землі, місце, де людина відчуває себе гостем у чужому світі. Хоча цей світ лежить у нас під ногами, у глибинах океану. Ми вже трохи привідкрили завісу над його таємницями, але там досі вистачає загадок. Можливо, гігантських чудовиськ у цій безодні і нема. Зате є інші дива, які чекають на своїх дослідників. Тож не втрачаймо цікавості і бережімо навіть найвіддаленіші куточки нашої планети. А якщо колись зберетеся в Маріанський жолоб, обов'язково прихопіть сміттєвий пакет, щоб не залишати там нічого зайвого. Жартуємо, звісно. Це був Brain Crash. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і не забудьте написати в коментарях, які ще теми вас цікавлять. Можливо, наступне відео буде саме з вашої ідеї. Дякуємо, що були з нами.